Розпаковочка флісу Шотландія. Перший плюс другий сорт переважає перший. Вага даного лота десять кілограмчиків, ціна три євро за кілограм. І так, починаємо розпаковку. І першим нам попадається ось така теплесенька безрукавочка. Серединка, як бачите, має підкладочку, вона досить теплесенька. Розмір зараз гляну і вам скажу. Розмір елічка. Наступна на черзі ось така флісова кофта від Регати. Дуже приємна на дотик, розмір S. Наступна в мене на черзі ось така зелененька флісочка з капішончиком. Дуже приємна на дотик, розмір зараз гляну. Це страус, дуже гарно. Розмір есочка. І так, наступна. Ось така яскрава флісочка, дуже м'ягесенька і тепла. Розміру, на жаль, не бачу, але, здається, розмір ес ем. Наступна. Також без рукавичка, без підкладки всередині, але дуже-дуже м'ягесенька, розміру сорок два. Наступна. Ось така розова з капішончиком. Всередині вона дуже-дуже теплесенька, розміру ікс ель. Так, наступна моделька в даному лоті. Вау! Ось такого плану фліска. Вона дуже-дуже тепла, всередині неймовірно утеплена. Я зараз вам покажу. Вона дуже-дуже теплесенька і розмір ікс ель. Дуже гарна. Підійде на весну замість курточки. Наступна. Ось такого плану флісочка. Всередині дуже м'ягесенька, розмір L. І так, як бачите, на десять кілограмчиків одиниць товару виходить досить-досить багато. Наступна розміру S. І так, ще одна флісочка в даному лоті. Чорненька. Ось такого плану. Розмір не маленький, на жаль, я його не бачу, але, здається, два ікс ель. І так, білесенька флісочка в нас на черзі з капішончиком розміру сорок. Наступна. І так, нагадую, ціна за кілограм три євро. Вага даного лота десять кілограмчиків, сорок чотири сорок шість.
І так, нагадую, даний лот — це флісочка, перший плюс другий сорт переважає перший. Ось така цікава фліска, такий всередині дуже цікавий воротничок, розмір, зараз гляну, розмір елічка. І так, наступна в даній черзі ось така. Це бенч, дуже цікавий у них завжди воротничок. Е, і так, розміру не бачу, серединка тепленька, але здається, це есочка. І так, наступна. Ух, такий насичений колір. Вона дуже м'ягесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але здається, ел ікс ел. Наступна. Бордова без рукавичок. Ось такого плану. Серединка дуже-дуже м'ягесенька, розмір ікс ель. Наступна. Зараз оглянемо. Вау, такий цікавий колір, такі кольорові вставочки. Дуже вона тепленька всередині. Розміру, на жаль, не бачу, але здається два ікс ель. Наступна. Ну і також з вставочками. Ось такого плану. Флісова кофта. Розмір великий. Пише Елічка, але мені здається, на ікс ель також підійде. І так, небесно-голубий колір. Ось такого плану, високий воротничок, як у гольфика. Розмір зараз вам скажу. Розмір елічка. І так, наступна чорна у нас така флісочка. Також розмір не маленький, пише елічка. І так, як бачите, на десять кілограмів флісу виходить досить багато. North Face. Дивіться, яка краса, такі цікаві вставки. Е, вона дуже теплесенька, розмір ікс ель. Дуже гарна. І так, наступна. О, наступні у нас флісові штанішки великого розміру. Зараз, якщо я його знайду, я вам скажу два ікс ель. І так, в даному лоті з десяти кілограмів залишилось дві фліски. Перша це ось така бордова з такими цікавими вставками під вишивку ікс ель розмір. І остання флісочка в даному лоті ось такими класними неоново-зеленими вставочками. Дуже вона теплесенька, всередині має підкладочку, розмір М. І так, нагадую, це була розпаковка флісочки. Перший плюс другий сорт переважає перший. Вага даного лота була десять кілограмчиків, ціна три євро за кілограм.